Наступна серія бренду Phytorelax – це арганова олія. До неї входить гель для душу, лосьйон, батер, крем для рук в іншому форматі сто мілілітрів та олія. Дана серія має антивіковий, регенеруючий, зволожуючий ефект для шкіри. Продукція має приємний квітковий ненав'язливий аромат. Гель для душу можна використовувати всією родиною, навіть для дітей від трьох років. Він має зволожуючі, регенеруючі та відновлюючі властивості. Гель не стягує шкіру, тому після душу ви відчуваєте приємне зволоження. Наступні два продукти, які мають кремову текстуру, це лосьйон та батер. Різниця полягає в тому, що лосьйон має легшу текстуру, а батер трішки наповненішу. Лосьйон можна використовувати зранку та ввечері, батер я рекомендую використовувати на вечір, для того, щоб на ранок отримати кращий ефект зволоження. І не забувайте, що арганова олія має антивікову, зволожуючу проти розтяжок та протицелюлітну дію, а також регенеруючий та тонізуючий ефект, тому після використання даної серії ви цю дію відчуєте на собі. Як ви побачили, крем для рук доступний у трохи більшому форматі, тут сто мілілітрів, тому такої баночки вам вистачить на ще довший період часу. Крем для рук має зволожуючу, відновлюючу та регенеруючу дію та антивіковий ефект, тому омолодіть свої руки завдяки ньому. Останній продукт із серії – це арганова олія. Ви її можете використовувати самостійно або ж додаючи в інші косметичні засоби. За допомогою неї ви можете робити масаж, тому що вона не комедогенна та має повністю натуральний склад. Завдяки ній ви підсилите дію своєї косметики та вона буде мати кращий зволожуючий та регенеруючий ефект. Я рекомендую наносити її ввечері на обличчя замість крему.
Отже, до серії Арганова олія входять такі продукти: гель для душу і ванни, лосьйон для тіла, крем для тіла, олія еліксир для обличчя, тіла, рук та крем для рук і нігтів.